Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показилися, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться, сунеться вглиб країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись, велєте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які який... підронами нищить окупантів. Інтермінованим два ваманіка. Люди я вас прошу я моє Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкі ворожі наступ, такі як і коли за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.